Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що о другій ночі в Швейцарію прибув такий літак Патрушева. Невідомо, хто був на борту. Втім, кулуарні перемовини уже почалися. Невже кінець війні та домовленості перед всім світом? Офіційно на саміт миру у Швейцарії з'їхалося близько п'ятсот представників ЗМІ зі всього світу. При цьому тут є і російські журналісти, як передає кореспондент Главкома. Присутні такі медіа РІА Новості, ТАСС, Коммерсанта, Медуза та Дождь. Допуск цих медіа, як з'ясувалося згодом, це була позиція Швейцарії, нейтральної сторони у російсько-українській війні. Це була жорстка позиція Швейцарії щодо участі російських ЗМІ. Главком розповів представник української делегації. Нагадаємо, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії відбувається історичний глобальний саміт миру, організований Україною. Участь у ньому беруть лідери понад ста країн та світових організацій, які об'єдналися, щоб знайти шляхи досягнення стійкого миру в Україні та за її межами. На саміт запрошені усі країни світу, окрім країни-агресорки Росії. Раніше Швейцарія зафіксувала збільшення кількості кібератак та дезінформації напередодні саміту миру. До слова, у спільній заяві за підсумками глобального саміту миру, організованого Україною, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, не буде заклику до нейтрального виведення військ російських з території України. У Кремлі кажуть, мовляв, не мають що сказати учасникам заходу. В адміністрації російського диктатора Володимира Путіна назвали перший саміт миру, що сьогодні стартував у Швейцарії, неконструктивним заходом. Про це речник Кремля Дмитро Пєсков заявив у коментарі РосЗМІ. Мовляв, у Москві сподіваються, що наступного разу ситуацію в Україні будуть обговорювати на конструктивнішому заході, ніж швейцарський саміт. Кремлю немає чого передати учасникам швейцарського саміту по Україні, заявив Пєсков. Прес-секретар фюрера також вважає неконструктивною реакцію Заходу на мирну пропозицію Путіна. Нагадаємо, п'ятнадцятого червня стартував перший саміт миру у Швейцарії. Основна мета – застовбити та Україною єдиний світ справедливий. Під цим мається на увазі повне виведення російських військ з нашої території, репарації, спеціальний міжнародний трибунал тощо, шлях закінчення війни. В той же час пропозиції російського диктатора Володимира Путіна про початок так званих мирних переговорів з Україною несерйозні. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю Z D F D. Політик зробив відповідну заяву перед початком глобального саміту миру у Швейцарії, який ініціювала Україна. Він назвав так званий мирний план Путіна несерйозним. У той же час Путін також показав, що його насправді цікавить класичне імперіалістичне завоювання землі. Він застосував велику військову силу і розповів жорстоку війну, наголосив Шольц. За його словами, заради імперіалістичної мрії російський диктатор пішов на те, що сотні тисяч російських солдатів загинули або будуть поранені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.